Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу я отримав листа, сповненого відчаю. Його писала людина, яка вважала, що Господь залишив її і що страждання її неймовірні. Наприкінці ця людина пояснила, що жила неправильно і що, можливо, вона не заслуговує, аби Господь звернув на неї увагу. В п'ятнадцятому розділі книги «Приповістей» написано: «Очі Господні на кожному місці позирають на злих та на добрих». Цей вірш говорить, що Господь бачить добрих і злих. Він усюди, Він бачить усі серця і всі сльози. Іноді ми здатні забути Його і намагаємося піти від Нього, але ніхто не може сховатися від спостережливих очей Господа. Це не повинно бентежити нас, а навпаки, повинно вселяти в нас довіру. Ми можемо не бачити Його, але Він нас не залишить. Ми можемо не відчувати Його присутності, але Він поруч. Я чув історію про жінку, якій потрібно було сповістити своєму чоловікові жахливу новину. Вже кілька місяців вона прикута хворобою до ліжка, рак в останній стадії. Петре, ти знаєш, що таке рак? Ти розумієш, про що я кажу? І чоловік, подивившись на неї, сказав: «Так, Сусанно, я знаю, знаю, я знаю, що Ісус зі мною, Він тут поруч. Ти ж розумієш, про кого я кажу?» Ось вона, велика довіра Божих дітей. Проблема людей не в тому, що бачить нас Господь, а в тому, чи здатні ми побачити Його, відчути Його присутність поруч, коли панує темна ніч і свистить пронизливий вітер. У вас попереду важкий день. Господу відомо, що очікує вас попереду, бо Він не лише бачить, а й знає усе. У цьому й полягає різниця між людиною і Богом. Можливо, тому людям важко його зрозуміти, і саме тому Господь готовий прийняти нас, коли люди нас відкидають. Починайте день без страху, пам'ятаючи, що кожен ваш крок і жодне рішення не вислизнуть від погляду Господа. Не бійтеся, ви не одні. Нехай бурхливе море загрожує потопити корабель вашого життя. Нехай життєві турботи викликають сльози у ваших очах. Ніхто не зможе перемогти вас. Є той, хто тримає усе під своїм контролем.
Колись він побачив Закхея, який ховався у вітті дерев і якого мучили докори сумління. Христос простив і перетворив його. Сьогодні Він також шукає очима своїх дітей, хороших і поганих, у надії, що вони визнають в ньому Отця і захочуть перебувати в Його любові. Помолимось. Дорогий любящий Небесний Отець, Ти завжди бачиш нас на кожному місці і бачиш те, що ми думаємо і що ми робимо. Допоможи, Господи, нам завжди пам'ятати про те, що Твоя присутність з нами поруч. Нехай, Господи, наше життя буде в Твоїх святих руках. Ми з надією починаємо новий день і дякуємо Тобі за Твою присутність. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, очі Ісуса завжди звернені на вас. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. До побачення!